Замість соцмереж жива пошта, замість тік-ток – вистави, а замість лайків – дружні обійми. Такий табір відпочинку влаштувала для сорока дітей скаутська організація «Пласт». Ідеєю для табору став фільм «Аватар», а його учасниками стали діти з різних куточків України. Зокрема, із прифронтових територій. Діти пізнавали життя на природі, опановували нові навички, вчилися бути самостійними і відповідальними. З нами на зв'язку Віталій Головенько, голова Вінницького пласту. Мої вітання.
Доброго дня, Скоп.
Якою, власне, була основна мета табору і чим він відрізнявся від попередніх?
Власне, мета всіх е, пластових таборів в тому, щоб підготувати дітей до майбутнього, для того, щоб виховати майбутніх лідерів України. А в умовах таборування якраз є можливість проявити себе, отримати нові навички, нові знання, ті, які важко отримати в умовах міста. Власне, прожити цей день далеко від батьків, від телефона, від телевізора, без інших гаджетів, власне, спираючись виключно на свої сили і на сили своїх друзів та товаришів. Отримати додаткові знання, відповідно, і вміння, і проявити себе. А чим цей табір відрізнявся від інших? Ну, тобто, це, власне, черговий табір е, на території Вінницької області. Ми називаємо, е, загальна назва його «Берег ріки». Щороку ми його проводимо. Е, Цього року ми намагалися максимально залучити дітей з прифронтових зон для того, щоб вони могли відпочити від того, що в них зараз відбувається, а наша подільська природа і місцевість дуже тому сприяє. Діти побачили дуже багато того, чого немає в їхній місцевості, зокрема, різні птахи, природа, звірі, тварини. А, окрім іншого, у нас було дуже багато активності. Наш табір цього разу був присвячений легенді мультфільму «Аватар. Володар чотирьох стихій». І кожен день був присвячений певній стихії. І кожен день вони опановували певну стихію. Зокрема, до нас приїжджали гості, які нам допомагали це робити. Це Товариство Червоного Хреста, Полк Азов, пластуни, літуни, інші наші друзі, які допомагали, там, підказували. Зокрема, на День води до нас приїжджали люди з Вінниці, які займаються фільтруванням води, і вони детально розповідали про воду, як її фільтрувати і тому подібне. Ну, власне, на кожен день були дуже цікаві атракції.
Які активності, власне, викликали найбільше емоцій у дітей?
Ой, найбільше емоцій викликало самостійно готувати їжу. Ви знаєте, сучасні діти не дуже звикли готувати їжу в принципі, а на вогнищі, в лісі, то взагалі було для них щось, щось неймовірне і цікаве. Але, окрім цього, було дуже цікава розповідь від полку Азов, наприклад, вони до нас приїжджали, хорунжа служба, вони розповідали про гібридні війни, про важливість мови.
Червоний Хрест розповідали про надання першої домедичної допомоги. Про воду я вже розповів. Ну, куча всього. А крім іншого, у нас там ще відбувалася така собі рольова гра, коли діти можуть себе уявити частиною комп'ютерної гри у всесвіті «Аватар». Вони виконували квести, отримували за це ігрову валюту, а потім е, цю ігрову валюту можна було обміняти на призи, кожен наскільки заробив, на які він, власне, хотів, власне, на що заслужив. А фіналом цього всього було те, що ми, власне, обирали того аватара, він ставав аватаром табору, і це було дуже важливо, це було дуже зворушливо, це дуже цікавий момент.
Чи плануєте повторювати подібні ініціативи наступного року?
А вже ж ми плануємо і наступного року, але ще і цей рік не закінчився. Я думаю, що ми ще проведемо декілька заходів на теренах Вінницької області, але в будь-якому випадку таборове літо ще не закінчується. Ми якраз на екваторі. Дуже багато таборів відбувається зараз в інших регіонах. Там теж дуже цікаво, в кожного з цих таборів є своя специфіка, вони всі зовсім різні, і пластуни, власне, мають можливість відвідати майже всі ці табори. А на рік, я думаю, що ми обов'язково проведемо ще раз «Берег ріки», бо це вже традиційний табір, на якому люди вже, ну, знайомляться, живуть разом. Там у нас є епізод, цього року був виховник, який познайомився зі своєю дружиною колись на такому таборі у дві тисячі шістнадцятому році, а зараз він вже виховник, він вже допомагає виховувати дітей.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і за те, що робите дітям таке насправді щасливе дитинство навіть в умовах повномасштабної війни.
Дякую вам, що запитали, <laughs> що цікавитесь нами.
А нашим глядачам нагадую, Віталій Головенько, голова Вінницького пласту, був з нами на зв'язку.